O-FEST відбувається вже вп'яте. Вперше цей фестиваль відбувся у 2012 році. Чому O-FEST? О, очевидно, це оперета, тому що натхненник фестивалю – художній керівник Національної оперети України Богдан Струтинський. Фестиваль O-FEST відбувається у Бучі і у Києві 2 дні поспіль. А гасло фестивалю – об'єднати світ музикою.
П'ятий фестиваль, міжнародний фестиваль «O-FEST» відкрито. Спасибі.
Наш фестиваль, він розрахований на те, що ми долучили нових людей, що ми долучили нових друзів, щоб ще більше людей закохалося в це фантастичне мистецтво класичної музики, оперети, опери і мюзиклу. Цього року була в нас нова країна, це Італія, диригент з Італії фантастичний, і Швейцарія, дуже талановита вокалістка.
Здесь мы проводим мастер-класс с детьми, лучшими учениками художественной школы Киева. У детей тема писать праздник, посвященный международному музыкальному фестивалю. Вот. Но здесь наиболее удобное такое место для того, чтобы показать эти цветные флаги, этот праздник передать. Вот. Дети все работают с большим удовольствием. Вот. Работы замечательно получаются, им очень <laughs> интересно.
Ці картини будуть виставлятися в Національній опереті України у фоє, в нашій арт-галереї.